Рівняни схилили голови в шані за полеглим героєм Сергієм Козачуком. Із 52-річним захисником на головному майдані міста прощалися рідні, знайомі та небайдужі жителі обласного центру.
Дуже боляче, це така втрата, що він був такий дуже відвертий, такий щирий, в його такий риса, така характеру допомагати була просто.
Сергій Козачук навчався у Рівненській школі за числом 16, згодом здобув фах налаштувальника електричних приладів у Рівненському професійно-технічному училищі номер 5. Ще до повномасштабного вторгнення чоловік мав армійський досвід. У 1989-му проходив строкову військову службу в Німеччині, а з 2015 по 2016 рік брав участь в АТО.
Завжди веселий, життєрадісний, усміхнений. Ну, таким хочеться назавжди його запам'ятати.
Вже 6 березня 2022 року, за кілька днів від початку повномасштабного вторгнення, чоловік був на службі у Збройних силах України. Працював командиром відділення, тричі був поранений. Після останнього пройшов лікування та знову повернувся на передову.
Нормальний, хороший чоловік. Ну, перед тим, як він вступив, то неділь дві як бачилися, а більше не бачилися з ним.
На жаль, ще 8 травня 2024 року Сергій Козачук загинув на Покровському напрямку. Лише зараз, після експертизи ДНК, тіло героя вдалося повернути додому. Заупокійну службу за військовим провели у Свято-Воскресенській церкві. Поховали захисника на кладовищі Новий двір. Вічна та світла пам'ять воїну. Юлія Смаль, випуск новин.